Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні я хочу зробити, сьогодні тридцяте травня, вівторок, вам показую. І буду зараз робити розклад на знаки зодіаку на тиждень. Подивимося, що кому як припаде. Починаємо з знаків вогню і подивимося, що на цьому тижні буде для знаків вогню. Перший Овен, позитив, негатив, ну і загальна карта, обща енергетика. Ну, дивіться, у овнів на цьому тижні буде, ну так, не дуже, скажемо. В позитиві лежить рулетка, тобто будуть якісь іти зміни, в яких ви не дуже впевнені, чи потрібні вони нам, вам, чи не потрібні. Але ж воно буде двигатися. Така, знаєте, незрозуміла така буде ситуація така. А, і на негативі лежить гора, тобто будете проходити ці проблеми. Вони не будуть вам подобатися, але будете їх проходити. І загальна карта цього тижня для овнів – лупа. Лупа – це е, будете придивлятися, роздивлятися, вивчати е, цю ситуацію, дивитися з різних боків, думати, е, тобто якось шукати вихід з положення. Ну, ось такий буде тиждень у вас. Це я не скажу, що у всіх таке буде, але, але якісь відголоски, тобто для овнів оцей, ця, цей тиждень, бачите, прихватується кінець травня і початок червня. Ось він такий, знаєте, буде незрозумілий, не ярко виражений, з якимись змінами, які приведуть до проблем. І ви будете то дуже вивчати, думати, розглядати з різних боків.
Так, ну давайте подивимося, що чекає левів на цьому тижні. Яка у них буде ситуація. Це не скринька, люди, я беру як хочу. Так, ну що, для левів на цьому тижні, бачите, йдуть тучі, тобто вони будуть мінятися туди-сюди, туди-сюди, тіліпатись буде ця ситуація. В принципі, це непогано. Ну, на жаль, буде і темна ситуація також. Також будуть неясності якісь, але будете їх проходити. І ось падає карта масок. Дивіться, це йде на негативі маски, тобто це будуть люди, які придурюються, прикидуються, обманюють і брешуть. Тому, леви, будь ласка, будьте уважні. Загальна карта для левів. Ключ в ваших руках. Ви можете вирішити всі свої питання. Треба левам менше лінуватися, бо леви люблять полежати, покушати, то леви, будь ласка, будьте такими більш рухливими і ключик в ваших руках, щоб вирішувати в кращому сенсі свої питання. А цих людей за шкірняк зі свого життя. Ось так. Тобто по цим картам, щоб ви розуміли, вас можуть розвести. До речі, мене питалися розводити. Казали, що шістдесят гривень, шістдесят тисяч гривень я виграла, але мені треба піти на пошту, там питали, який в мене поштовий індекс, щоб я отримала посилку, там будуть документи, і заплатити за цю посилку, бо там ще жіночий якийсь косметичний комплект. чотириста шістдесят гривень. Я сказала, адьо, адьо, я нічого нікому платити не буду. Ви щитуєте з цих шістдесяти тисяч, я знаю, що то розвод, люди. Тому не ведіться, ось він виліз опять, і, і давно він був і опять виліз.
Тому оце теж в тому плані може бути. Зараз оті розказують, що багато виплати, там допомоги, оце теж, теж сюди заходить. Тому будьте дуже пильними. Але тут можуть бути от дуже різні моменти, різні життєві ситуації. Але обман – це от така сутність цієї маски. Люди скриваються під масками і брешуть, вводять вас в оману. Останній знак вогню – стрілець. Дуже такий рухливий знак. В Таро він аркан дьявола. Так що ви такі у нас, ух. Ну, давайте подивимося, що вас чекає на цьому тижні, стрільці. Який у вас буде позитив, негатив та загальна обща енергетика цього тижня. М-м. Ну, хоч у вас, стрільці, більш-менш тут. Хоча ця карта не дуже. Ой, ненавиджу цю карту. Так, ну дивіться, стрільці, робота. Робота – це дуже хорошо. Причому постійна робота. В кого немає, то знайдете ту роботу. Робота буде, коротше, у стрільців. Але на негативі лежать кубики. Це зміни. Опять-таки зміни, які непонятно, це рулетка, якісь моменти незрозумілі, непонятні. І зміни ці, вони м, лежать поряд з книгою. І на фоні це загальна карта. А якщо б це була робота і якась гарна карта, я б подумала, що це, ну, перенавчання, навчання, опит, фах, таке інше, професійне. Тут лежить книга е, біля кубиків, да, негативних оцих кубиків, непонятних. Тобто вони в парі працюють, що це для вас буде якийсь урок. Якось щось ви так, знаєте, получите якесь навчання, якийсь урок, але це по цій книгі будьте дуже уважні, бо тут ще може щось скриватися. І скриватися може щось не дуже хороше, яке у вас може бути іменно пов'язано з роботою. Бо основна карта у вас іде робота. Бачите? Зміни, скоріш всього, вони будуть на роботі, зміни роботи. Книга, може і буде навчання, але може бути якась ще і скрита інформація. Тому будьте уважні, це буде пов'язано з роботою. Може, хтось наклепає на вас щось. Я можу, звісно, докласти, давайте докладу.
А, значить, книга і лілії. Книга і лілії. Ну, е, хотілося б так е, сказати вам, що це буде комфортна ситуація, що це будете ви повишати свій е, е, статус, свій е, фах. Е, ну, непогано, але для того, щоб бути в цьому впевненим, ще треба докласти на кубики. Ну, непогана карта. Так, тут іде рост. Дуже гарна карта, в принципі, гарні карти випали. То ось для того росту, щоб у вас був по роботі, вам треба вчитися, отримувати якийсь фах. Ось вам я розказала, тому думайте. Так, ну і по знакам вогню я закінчую. Бажаю вам всього самого найкращого. І думаю, я буду робити це, в принципі, кожного тижня. То передивляйтеся. Може, буду робити окремо для жінок і для дівчат, для чоловіків і для жіночок. Це так я думаю. Все, почуємось, па-па. Чекаю ваші лайки і коментарі, будь ласка, дайте обратний мені зв'язок.